Ось. Дивіться, ви коли будь-який удар робите, наприклад, задньою ногою, це все рівно зміна стійки, правильно? Якщо це тільки не тактична якась ваша річ, то щось ви задумали і ви лишилися руки в цій стійці, а тут вдарили, да? Але наносячи удар, наприклад, в даному випадку задньою ногою, руки пішли, правильно?
Ось.
На, іч, іч, на.
Ось.
Руки, ноги, на, іч, іч, сі, січ. Вода?
Ось.
Давай, ще раз, на іч. Сі, сі. Розумієте, що? А в більшості з вас ви ноги самі по собі, а руки ви робите, опускаєте, ви чу-чу, чу. Ну, на вулиці буде баунч.
Ось.
Вам на вулиці буде, ви опустили зразу і ви всхропнули. Розумієте?
Ось.
Навіть любий боксер вас завалить. Тому ручки тут, а на змаганнях теж. Отут руки. Ту-ду-ду-ду. Ту. Забрали ніжку.
Ось.
Бум. Ясно?
Ось.
Давайте, зверніть.